Лелеченя, яке опинилося у небезпеці, врятували ДСНС-ники у Кобеляках. За словами місцевих мешканців, до нього довгий час не прилітали батьки. Пташеня залишалося саме у гнізді. Переживаючи за його життя, в ДСНС зателефонувала місцева жінка. Рятувальники приїхали на місце, зняли ослаблене від голоду пташеня та передали жінці, яка до них звернулася. Для правильної перетримки пернатого їй порекомендували звернутися до реабілітаційного центру для птахів, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
19 червня до надзвичайників зателефонувала жінка та повідомила про те, що біля її будинку в місті Кобеляки на дерев'яному стовпі знаходиться гніздо лелеки. Вона сказала, що дорослі птахи покинули гніздо 3 доби тому, тому залишилося лелеченя саме. Жінка дуже переживала, що лелеченя без догляду може загинути. Надзвичайники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою драбини дісталися до пташеня та спустили на землю. Наразі жінка, яка повідомила про подію, опікується лелеченям.